Я нещодавно дізнався, що стародавні греки вгамовували спрагу не водою, а вином. Вирішив спробувати. І як? Греки були праві, водою так не нап'єшся. Я тобі повинен зізнатися. В чому? В мене жінка і п'ятеро дітей. Настрашив. Я вже думала, що Бентлі не твій. Сидить трійня в животі у матері. Один каже: коли я виросту, я стану водопровідником. Тут так сиро і неприємно. Другий каже: а коли я виросту, я стану електриком. Тут так темно і незатишно. Третій: а коли я виросту, я стану детективом. І нарешті дізнаюся, хто сюди постійно свій ніс пхає. Професор на лекції питає, якби перед бараном поставили відро з водою і відро з горілкою, що б почав пити баран? Воду, відповідає студент. А чому? Бо баран. Діалог у хімчистці. Ви жирні плями з дивану виводите? Так. Ось гроші, ось адреса, а жирну пляму на дивані звати Андрій. Дівчино, я бачу, ви дуже любите малювати. Так, а як ви здогадалися? Так по бровах помітно. Бабуся з внучкою 2 тижні бавилась в школу, і тільки в кінці другої неділі бабуся дізналась, що робить за неї домашнє завдання. Метро в годину пік, усі їдуть як шпроти в банці. Раптом одна дівчина починає обурюватись. Ні, це хамство! Молодий чоловік, відсуньтесь від мене! Дівчино, ну що ви, заспокойтесь, це не те, що ви думаєте. Я сьогодні зарплату отримав, це гроші згорнуті у мене в кишені. Проїхали ще кілька станцій. Раптом дівчина каже: юначе, тільки не кажіть мені, що після станції Оболонь вам додали зарплату. Добрий день, мене звати Сергій. Дуже приємно. Це ненадовго. Групу професорів-інженерів запросили політати літаком. Після того, як вони зручно розсілися, їх проінформували, що літак збудували їхні студенти. Усі, крім одного, рвонули з панікою на вихід. Професора, що залишився спокійно сидіти на своєму місці, запитали, чому ви залишилися? Я повністю впевнений у своїх студентах. Знаючи їх, можу вас запевнити, що цей шмат лайна навіть не злетить. Спочатку я зняв з неї спідницю, потім повільно стягнув блузку, потім лівчик, який упав до моїх ніг, а потім зняв з неї трусики. Іване, можна без цього пафосу? Ну попросила я тебе один раз зняти суху білизну з матузки у дворі.